Сьогодні на огляді ящики Kistenberg з серії Heavy сорок. Розмір всіх чотирьох ящиків триста вісімдесят чотири на триста тридцять п'ять і на сто сорок чотири міліметри. Вони досить компактні, проте місткі. Серія Heavy повністю відповідає своїй назві. Це читається в ребрах жорсткості по периметру всієї валізи, в міцних надійних замках, а також в ергономічній ручці. Дана валіза, між іншим, незважаючи на свою компактність, витримує десять кілограмів вмісту. Доказ міцності даної валізи бачите наочно. Кришки ящиків щільно прилягають, що забезпечує захист від бруду і пилюки, які часто бувають на робочих місцях, в гаражах і там, де ви проводите свої ремонтні роботи. Також цю модель ящиків можна штабелювати. Модель номер один має всередині два надійні фіксатори, які можуть закріпити ваш інструмент. Модель номер два. Усередині оздоблена поролоном з обох сторін. Третя модель валізки усередині також має ремені для кріплення інструменту, а зверху розташований органайзер для зберігання дрібничок зі зйомними перегородками. І четверта модель також всередині має ремені для кріплення інструменту, а зверху є органайзер з лотками для зберігання, які виймаються і можна довільно поставити так, як вам забажається. Посилання на ці ящики залишаю в описі під відео.